Бо з'явився, принесений хвилями. Хлопчику, ти захворієш, якщо будеш спати голим, промовило створіння. Бо замислився про це. Створіння накрило його хутром, на якому лежав фрукт, та пішло геть. Бо знайшов крихітне зернятко у фрукті. Що станеться, якщо крихітний Бо з'їсть крихітне зернятко? Чи зможе Бо перетворитися на велике-велике дерево? Коли я перетворюся на дерево, я ляжу на землю і подорожуватиму по всьому світу своїм листям. Кріт почув його і дав йому зернятко. Після цього всі інші створіння зробили те ж саме. Зернятко, яке дали вовки, мало форму пом'ятої кулі. Його повний живіт видавав кумедні звуки. Вітер завивав. Наскільки великим я можу стати? Нарешті він дійшов достатньо далеко. Тому він почав повільно дихати. Лиса, вітер та дерева спостерігали за ним. Чи перетвориться він на дерево? А ви знаєте відповідь?